Маршрути від Сольвара – цей особливий вид транспорту вже 2 роки на устах багатьох мешканців Фастівщини, Сквирщини та Макарівщини. Безоплатні поїздки пільгових категорій населення зробили йому непогану рекламу. Ми вирішили також проїхатися кількома маршрутами, щоб власновіч побачити, як функціонує уся ця благочинність на колесах. У неділю вранці ще за жайворів ми чекаємо на зелений Богдан, аби разом з фастівськими парафіянами відправитися на богослужіння до Томашівського чоловічого монастиря. Відразу впадає в око те, що до святого місця віряни вирушають на автобусі з промовистою назвою «Богдан». Чи є в цьому якийсь божий промисел, чи це лише певний збіг обставин, але цей нюанс додає мандрівці ще більш святобливої аури. Тамара Іванівна їде до святої обителі, щоб подати часточку за здоров'я сина та онука, які в числі перших фастівчан відправилися на схід, щоб боронити українські терени від загарбників. Обоє повернулися додому цілими та неушкодженими, а жінка до цих пір дякує Богу, що зберіг їм життя.
Прийшов: "Бабушка, благослови мене, я йду на війну". На яку війну, сина? Війна почалась. Ну, як то кажуть, слава Богу, прийшли живі, здорові. На Бога надія тільки. Все, прийшов, обняв мене, поцілував. "Бабушка, благодарю тебя за молитвочки, за іконки твої".
До салону поважно заходять не лише літні люди, але й мами і навіть татусі з малечею. Щойно автобус рушає з місця, як сувора інокиня, що восідає на передньому сидінні, поринає у читання святого письма. Дехто з вірян також наслідує її приклад. По дорозі оминаємо кілька сіл. На в'їзді до кожного бовваніють фігури, оповиті яскравими стрічками. Завбачивши їх, богомільці осіняють себе хресними знаменнями. Маленька Ангелінка тим часом тулиться до маминого плеча і зацікавлено роззирається довкруж. Поїздка до Томашівки для неї і для її старшої сестрички Софії завжди в радість. Ось тільки раніше їм доводилося долати шлях в обидва кінці, здебільшого на перекладних.
Складно так їздити. Як це треба добиратися до вокзалу, а так зручно собі вийшов на остановку. Там служба кожен день, хоч раз в неділю, і то хорошо поїхати.
Подружня пара Людмила Миколаївна та Петро Павлович змушені були перебратися до Фастова із Севастополя. Твердять в один голос, що дуже раді, що про них не забувають, адже людям їхнього віку потрібно не так і багато, лише трішечки уваги, турботи і тепла.
Вообще, самое лучшее дело – это вот стариков собрать и туда прокатить. Там красивейшее место, очень уникальный храм.
Неля Станіславівна не надякується народному депутатові за безкоштовний транспорт і відмінний сервіс.
Ой, это очень таке благородне з його сторони отношення до народу, до Божого храму. Это очень благородно з його сторони, очень благородно. Хай йому легенько їкнеться.
Їздила я вже раза чотири этому автобусом.
Саме в Томашівку чи в інші, там же кілька маршрутів є.
Ні, він у саму Томашівку, саме до Божого храма під'їжджає, розворачується і стає, і жде до кожної людиночки. І кожна людиночка знає, хто є в автобусі, хто їде. Може, хтось задержався, а подождіть, бо ще нема тієї людиночки.
Алебастрові статуї Спасителя, Діви Марії, розкішні мозаїки святих при вході, буйнощі цвітіння і навіть живий зоокуточок – усе тут налаштовує на замріяно філософський лад. Усередині церкви камеру не вмикаємо, оскільки не маємо на те дозволу від настоятеля. Але територією монастиря прогулюємося досхочу, вбираючи в себе повні груди запашного повітря, напоєного густим ароматом літа. Поки наші віряни відстоюють двогодинну заутренню, ми залюбки милуємося місцевими красотами. А ще встигаємо погомоніти про земне з диспетчером та водієм автобуса. Ірина, як заправська розпорядниця усіх фастівських маршрутів, зорганізованих Русланом Сольваром, посвячує нас в найменші деталі своєї роботи. Знайомить з графіком руху, перераховує усі пільгові категорії громадян, які користуються їхніми послугами, вправно оперує цифрами пасажироперевезень.
Да, завізні всі в основному дні. Понеділок трошки слабувато Оленівка їздить. Ну, зараз вже почали їздити трохи. Трохи почали. Скригалівку поміняли в суботу, теж люди почали їздити. Степове в нас їздило зранку хорошо, а назад їм було довго ходити до часу дня. Просто я з людьми поспілкувалася, поміняли время, і люди зараз їздять що з села, що на село.
Водій з 35-річним стажем Віктор Обухівський запевняє, що його автобус завжди охайний та доглянутий. Технічний стан також не викликає жодних нарікань. Фуричить, як має бути.
Амуніція вся, все є, аптечка, все, огнетушитель, все як по будь-якому автобусу. Все тут є.
А ось пасажири трапляються різні, хоча головно чемні та ввічливі.
Є й сварливі, є й хороші люди, смотря яке село.
Посадка парафіян на зворотній рейс триває недовго. З одухотвореними виразами на обличчях вони зручно розташовуються на своїх місцях і щасливі вертають додому. У вівторок о 7 годині 45 хвилин на автобусній зупинці в Кодрі вже стовпився чималий гурт людей. Вони усі позирають у той бік, звідки ось-ось має вихопитися знайомий їм чотирьохколісний силует. Але поки той не потрапив у поле їхнього зору, ведуть між собою неквапну балачку. Освічують одне одному мету своєї поїздки. Міла Григорівна у Київ до дітей відправляється не з порожніми руками.
Я їду, бачите, оце отаку красу базилик, ну як його ж не відвести дітям?
Ага, до дітей провідати.
Да. І лікарство купити від тиску, бо тут є дуже, дуже дороге.
Ага. Інша жінка із загіпсованою рукою мимоволі змушена навідати макарівську травматологію. Неабияк тішиться, що її довезуть під самі вікна лікарні.
Дуже хорошо, що дали такий рейс хороший, що людям можна поїхати. Прямо до лікарні їде.
В лікарню, в аптеку їздять люди.
Дуже хорошо.
А в лікарню куди ви в Макарів їдете?
В Макарів, прямо до лікарні приїжджає, да.
Там зупинка.
А особливо пенсіонерам пожилим дуже хорошо. Моя мама, наприклад, вже не може дойти туди. Вона теж цим їздить.
Ще кілька хвилин, і ми вирушимо в дорогу, щоб уже за 1,5 години, подолавши відстань у майже 90 кілометрів, дістатися до Києва. Вільних сидячих місць у салоні, як ви бачите, майже немає. А ближче до Макарова, як нас запевнив водій, і зі стоячими буде вкрай сутужно. Ольга Прокопівна везе на медогляд свого онука Кирила, над яким нещодавно оформила опікунство. Їй страшенно кривдно, що, незважаючи на те, що має пільги на безкоштовний проїзд, водії маршруток, що їздять на Київ, постійно правлять з неї гроші. А яка вартість до Києва квиточка?
30 гривень в один бік і назад 30 гривень.
В один бік, в один бік.
Я не працююча пенсіонерка, мені дуже важко на ту мізерну пенсію оце все зробити.
А ось її сусідка справа розповідає, що послугами безкоштовного автобуса користується лише в ряди годи, коли треба доправити матері необхідні продукти.
То в мене мама живе на Буяні, там немає ні магазину, нічого. І хліб треба привезти, і продукти.
Уже в Королівці людей набилося такого, що й не потовпитися. Автобус, петляючи між вибоїнами, час від часу пружинить передніми ресорами. Тож, аби не впасти, доводиться міцно триматися за поручні. О 10:00 прибуваємо на кінцеву зупинку неподалік станції метро Житомирська. Короткий перепочинок, і за 20 хвилин транспортний засіб розчинить свої двері перед новими пасажирами, щоб знову рушити в дорогу за маршрутом Київ-Кодра. А поки що кількадесят чоловік з торбами та клунками зюрмилися біля бетонного мура в очікуванні швидкої посадки. Люди, з якими довелося розмовитися, клекотіли праведним гнівом на здирництво влади, а ще кожен намагався виповісти нам своє горе та вихлюпнути душевний біль. Вікторія Володимирівна мешкає в Києві, але частенько змушена верстати неблизький світ, аби провідати двох тяжкохворих сестер, що живуть самотою на віддаленому хуторі.
Дві тяжко хворі сестрички. І це й везу раз у неділю лікарства. Допомагаю, як вона не може, не встає, ні води принести, ні внести, то хоч раз у неділю їдеш.
У голосі Ольги Михайлівни звучить характерний поліський акцент. Знайомимося ближче і виявляється, що у своїх припущеннях ані трохи не помиляємося. Її разом з родиною ще у 86-му році переселили до Макарівщини з ураженої Чорнобилем Прип'яті. Вона доглядає садибу померлої матері.
Нас двоє, дві сестри, так ми так, типу вахтовим методом. Заїжджаємо ту вихідні сьогодні, я в понеділок, і я там вже буду неділю.
Лілія Григорівна обурена тим, що навіть маючи посвідчення учасника бойових дій та інваліда першої групи, їй щоразу ледь не з боями доводиться виборювати своє право на безплатний проїзд в інших маршрутках.
Даже по такому удостоверению меня не берут. Не хотят, кричат, ссорятся и все. Так я довольна хоть этим.
Організатори проекту «Безкоштовний автобус від Сольвара» стверджують, що з місцевими перевізниками у них не виникає жодних конфліктів. Конкуренти не поглядають на них зизим оком і не дорікають за те, що ті зманюють до себе їхніх клієнтів. Адже послугами платних маршруток соціально незахищені верстви користуються нечасто, а возити їх задарма водії погоджуються вкрай неохоче.
У середу опівдні білий пазик, барвисто розмальований логотипом благодійного фонду Руслана Сольвара, терпляче очікує на своїх пасажирів біля вечірнього ринку. У штатному розкладі диспетчера сьогодні значаться 4 рейси. Один зробили ще зранку. Привезли до Фастова жителів Малополовецького та Бортників. Тепер, згідно графіку, настала пора розвозити людей по домівках. Клавдія Семенівна однією з перших ступає на автобусний обніжок. Дуже задоволена, що впоралася з усіма справами.
Я їздила до стоматолога, я лікую зуби і продукти на базар купила продукти собі, собаці.
Іван Юхимович останнім часом теж зачастив до зубного лікаря, а сьогодні навідався до міста, щоб спродати часник.
Часник продав 2 кіла. А пенсію приносять там 1300 рублів. То треба додати оце трошки щось продаси. То часнику, то горіхів там ще підуть. Та так і виживаємо.
Олег Андрійович щасливий, бо в нього сьогодні непогано пішла торгівля яйцями.
У мене швидко розібрали, бо я дешевше віддаю. І я думав на цей автобус, зразу приїхав і продав, і швидко уїхав назад. Купив собі чаю, купив собі кофе. Ну, клею, щоб камери клеїть.
Катерина Михайлівна зранку оббігала півміста, напитуючи, де можна наточити ланцюга до електропилки, бо ж не зглянешся, як і зима на порозі, а дровець слід заготувати загодя.
В селі ж нема де її поточити. Поїхала, обходила базари, ніде не знайшла, а в Шкульбабі знайшла. І там мені поточили цепок, 20 гривень заплатила.
Наталія Володимирівна вважає, що половчанам дуже поталанило, що безкоштовний автобус до їхнього села пустили саме в середу, адже в цей день і в Фастові усі пенсіонери мають змогу добратися будь-куди безкоштовно. Тобто виходить подвійна вигода.
Я сьогодні дуже виграла. Я виграла десь гривнів, може, до 40, тому що я дуже багато їздила по городу.
13 година пополудні, село Мале Половецьке. Люди вже встигли зробити усі свої справи, які ще зрання запланували в райцентрі, і благополучно повернулися додому. Як тільки є можливість зупинитися на довший час, водій Анатолій Востріков виходить зі своєї кабіни і здійснює візуальний огляд автобуса. Так вже дивиться за ним, як за рідною дитиною, кажуть пасажири.
От зараз я приїду, должен заїхати на яму, подивитися, що в порядку чи ні, щоб завтра виїхати, все було, от їздить день, не мучитися, а їздить.
Сьогодні автобус з сполученням Фастів Малополовецьке був заповнений трохи більше як наполовину, і пояснень цьому називають кілька. По-перше, селяни вже почали активно копати картоплю і зараз більше порпаються на власних городах, аніж перебувають в роз'їздах. А по-друге, вони ще не встигли отримати свої серпневі пенсії, тож і на торги особливо не квапляться. Галина Ільківна дякує народному депутату, що зглянувся на її старість і забезпечив безкоштовним транспортом.
Я хочу всієї душі, всього серця подякувати депутату нашому Руслану Сольвару за його труд, що він так полюбив цих Пенсіонерів, то хоч він один змилувався, щоб таких побільш депутатів, як він.
Намагаємося перевести розмову з компліментарних рейок у більш практичне русло і запитуємо, якої ще допомоги очікує жінка від представника законодавчої влади. Каже, що головне для депутата, аби він проблемами своїх виборців переймався як власними.
Цей дав безплатно автобуса, а другий, щоб дав ліки безплатні цим пенсіонерам, щоб трошки лучше нам жити було.
Ось такою виявилася наша мандрівка трьома різними маршрутами. При всьому моєму скепсисі до політичного вибору Руслана Сольвара у даному випадку слід визнати, він робить корисну для людей справу. Зізнаюся, для мене стало откровенням, що цей проект не закрили, щойно завершилися парламентські вибори 2014 року. Тож не дивно, що сьогодні безкоштовні автобуси від Сольвара перестають сприйматися громадськістю як агітаційна мішура. А весь проект усе більше набуває чітких обрисів соціального патерналізму в дії. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.